Шкільний психолог радить матері забрати сина, бо таких дітей краще в інтернат. Ваш син деструктивний, агресивний, емоційно нестабільний. Це не навчання, це терор для класу. Мій щирий професійний висновок – йому місце в інтернаті. Ви, як мати, маєте це визнати. Жінка сиділа навпроти шкільного психолога, стискаючи ручку в пальцях. Пальці тряслись, не від злості, від приниження. Бо за тією холодною порадою стояло: «Ваша дитина не потрібна». Такі історії трапляються щодня, тихо, без заголовків. Але ми розповідаємо їх. Бо мовчати – це дозволяти. Підпишись, щоб не пропустити нові правдиві драми. Це важливо. Ви знову спізнились, та ще й не заспокоїли сина. Хіба ви не розумієте, як він впливає на клас? В кабінеті заступниці з виховної роботи панував запах холодної кави й нервів. Світлана стояла біля дверей, притискаючи до себе наплічник сина. Поруч Артем, 8 років. Він мовчав, дивився в підлогу, дихав важко. На светрі слід від фломастера. На лобі ледь помітна подряпина. Сьогодні він ударив Владислава з третьої А, а ще перекинув стілець і сказав: «Ви всі мертві». Паніка в класі – це ненормально. Но Світлана стиснула щелепи. Я говорила, що він має сенсорні особливості, що в нього тривожність. Я давала довідку від психіатра, всі рекомендації, заступниця махнула рукою. Пані Світлано, це не психіатрія, це дисципліна. І її у вас немає. Вдома. Ми звернулись до шкільного психолога. Вона готова з вами зустрітись. І Світлана погодилась, хоча знала, чим це пахне. Шкільний психолог Марія Григорівна працювала тут 17 років. Говорили, що вона бачить людей наскрізь. Але Світлана бачила її холодні очі ще з минулого року. Ліж кабінет, диван, фікуси, пісочниця – все як у книжках. Але замість підтримки – аналіз, як під мікроскопом. Ваш син замкнений, тривожний, гіперактивний. В нього ознаки соціального відторгнення, істотний дефіцит контролю імпульсів. Світлана мовчала. Такі діти страждають у звичайному середовищі. Їм потрібна спеціальна установа, інтернатний заклад компенсаторного типу. Ви серйозно? Абсолютно, я маю досвід. Поки що це лише порада, але якщо трапиться ще один інцидент, буде скарга від батьків. І школа матиме підставу вимагати переведення. Дамо Світлана дивилась крізь вікно. За склом Артем, який гойдався сам на лавці. У нього не було друзів, бо коли він сміявся, це здавалося не так. Коли злився, лякав, коли мовчав, дратував.
А ви з ним хоч колись говорили? Це не моя функція, відповіла Марія Григорівна. Моя функція – безпека школи. А хто його безпека? Психолог знизала плечима. Це питання до вас, ви його мати. Коли Світлана поверталась додому, Артем заснув у маршрутці. Обличчя спокійне, вперше за день. А вона не могла дихати, бо вперше подумала, а раптом справді з ним щось не так? Артемко, ти малював? Так. Покажеш? Він покивав, дістав з рюкзака зошит, розгорнув. На першій сторінці школа, діти, вчителька. На другій ті ж самі обличчя, але з чорними хрестами на очах. Світлана завмерла. Що це? Це тиша, бо тоді вони не сміються. І того вечора вона довго сиділа на кухні, тримаючи в руках його зошит. Поруч телефон, відкритий на вкладці «Діти зраз». Там було все – сенсорні перевантаження, соціальна тривожність, агресія як форма захисту. Він не хворий, він інший. Його поведінка не злість, це реакція на світ, який його не чує. У п'ятницю в Артема був образотворчий. Вчителька попросила намалювати своє улюблене місце. Артем намалював кімнату, 4 стіни, одна лампа, ніяких людей. І що це, Артем? Там тихо. Вчителька не сказала нічого, але зателефонувала директорці. Він намалював себе в ізоляції. Це тривожний симптом. Може, він небезпечний? Після уроків Світлану чекала директорка. І знову психолог. Цього разу офіційно. Ми маємо право рекомендувати переведення. Поведінка дитини свідчить про ризики. Малюнки – підтвердження внутрішньої деструкції. Ви навіть не запитали, чому він малює саме так. Може, він не хоче нікого лякати. Може, він просто хоче, щоб його залишили в спокої. Психолог поглянула вгору з іронічною усмішкою. Пані Світлано, ви живете в ілюзіях. Ми працюємо з реальністю. І реальність така. Ваша дитина – фактор нестабільності. Артем сидів у коридорі і чекав. Двері прочинились. Він побачив маму з червоними очима. Вона схилилась до нього. Поїхали додому. Тут тебе не бачать, але я бачу. Удома він сказав: «Мамо, я знаю, що я не такий, але це не моя провина, та?» Світлана притисла його до себе. «Ні, сину, це їхня провина, що вони не вміють бути з такими, як ти».
Чомак уночі вона написала пост у Фейсбук. «Мій син не монстр. Він просто не може жити у вашому шумі. Він не агресивний, він наляканий. І якщо ви не вмієте слухати, може, проблема не в дитині». Пост зібрав сотні вподобань. Коментарі були різні. «Підтримую. Мій син такий самий. Ви просто не справляєтесь як мати». Але один був особливим. «Я працюю з дітьми з РАС. Хочу познайомити вас з командою. Ви не самі». Назустріч Світлана прийшла з острахом. Кафе, маленький зал, кілька столиків. І молодий хлопець у худі з написом «Тут є місце для кожного». Це був Ілля, арт-терапевт, спеціаліст з поведінкової корекції. Він не говорив сухими термінами. Він питав, що він любить, коли розслабляється, в яких моментах усміхається. Світлана відповіла: повільно, обережно. Вперше за багато місяців її слухали не для діагнозу, а для розуміння. Він боїться дзвінка на перерву, не терпить, коли хтось торкається спини, і завжди ховає руки в рукави. Каже, що в нього на пальцях мікрофони. Ілля усміхнувся. Це не божевілля, це світ з іншими законами. І якщо ми не розуміємо ці закони, це наш недолік, не його. Ілля провів перше заняття з Артемом у сквері з пластиліном. Жодних питань, жодного, як ти себе почуваєш, просто спільна дія. Ліпили монстрів. Цей як зветься? Шум, він лізе в мої вуха. А цей, він норм, це у мій дім. Там темно і ніхто не кричить. Ілля зателефонував Світлані. Він неймовірний, дуже тонкий. Але якщо школа буде тиснути, ви його втратите. І не як учня, а як дитину, яка хоче бути почутою. А тим часом у школі кипіло. Класна керівниця зібрала батьківський комітет без присутності Світлани. Дитина нестабільна, психолог підтверджує ризики. Ми маємо право ініціювати переведення. Одна мама підняла руку. А може, він просто інший? Пані Олено, ви підписувались під зобов'язанням дбати про безпеку своїх дітей. На наступний день Артема не пускали в клас. Він сьогодні працюватиме індивідуально, сказали черговій учительці. Світлана прийшла і побачила сина в порожньому кабінеті з підручником і конусом з паперу на голові. Що це? Він сказав, що так його не чують. І того ж вечора їй подзвонила заступниця. Завтра батьківські збори. Вашу присутність вимагає більшість, і вас попросять озвучити своє рішення. Яке? Чи ви готові перевести дитину для його ж блага?
Світлана поклала слухавку і подзвонила Іллі. Я хочу, щоб завтра були ви, бо я вже не витримую сама. Актова зала школи. Стільці, плакат «Разом до нових вершин», флуоресцентне світло й порожнеча в очах. Світлана тримала Артема за руку. Він був у навушниках, не музичних, а протишумних. На сцені адміністрація, біля стіни психолог, в залі десятки батьків. Ми зібрались не для осуду, почала директорка, а для конструктивного рішення. Школа не може бути заручником однієї дитини. Ми маємо думати про всіх учнів. Один батько в костюмі встав. Я не хочу, щоб моя дочка приходила додому в сльозах через чиїсь особливості. Хай лікується, але не за рахунок мого спокою. А хтось рахував, скільки вчителі витрачають часу тільки на нього? Це несправедливо, додала інша мама. Решта дітей теж заслуговують на увагу. Світлана встала. Ви всі говорите про безпеку, але не про мою дитину. А чому ніхто не говорить, як йому тут? Чому ніхто не запитав, що він відчуває? Пані Світлано, ми вас розуміємо, сухо втрутилась психолог, але ми маємо діяти в інтересах усієї спільноти. Іноді треба зробити важкий вибір. Тут встав Ілля у джинсах з блокнотом і магнітом на грудях. Слухати неважко. Я не член цієї школи, але я фахівець, і я чув тут багато про загрозу, про деструкцію, але ні разу й про дитину. Всі мовчали. Ви кажете, що він не вписується. А може, це простір, який не створений для різних? Знаєте, що найбільше травмує таких дітей? Навіть не викрики чи образи, а мовчання, коли всі бачать, як тебе ігнорують і нічого не роблять. Коли ви кажете, у нього проблеми, ви створюєте враження, що винен він. Але це не він не навчився жити серед інших, це ми не навчилися жити серед таких, як він. Мовчанка. Психолог спробувала перебити. Ми дуже вдячні за коментар, але школа має право мати серце, перебив Ілля, і відповідальність, бо це не діти жорстокі, це ми їх такими вчимо бути. Одна мама з останнього ряду встала. Моя дочка казала, що Артем завжди ділиться олівцями, і що коли їй було страшно, він просто взяв її за руку. Може, ми просто не запитали у дітей, що вони бачать.
Батьківські збори завершились без підсумку. Директорка сказала: «Нам треба час подумати». І цього разу Світлана не була сама. Через тиждень після зборів у школу приїхала перевірка з управління освіти. Офіційно – плановий аудит інклюзивних практик. Неофіційно – на прохання адміністрації уточнити можливість переведення дитини за межі закладу. Світлана дізналась про це випадково від вчительки трудового, яка підморгнула. «Тримайся». Директорка сказала, що треба оформити все чисто. І того ж дня Артем прийшов додому мовчазний. Що сталося? У класу екскурсія, в ліс, на вікенд. І що? Мені сказали, що я в резерві. Якщо хтось захворіє, то можна. Світлана побіліла. Тобі так і сказали? Угу. І що ще, щоб я не ображався, бо там буде багато шуму і незнайомих місць. І вона подзвонила класній. Це дискримінація, ви просто не хочете його брати. Це не так. Ми турбуємось про його стан і про інших. Там ніч буде, спальники. У нас немає окремого педагога. І зрештою, ми маємо право формувати групу з урахуванням безпеки. І наступного ранку на уроці вчителька сказала: «Діти, хто хоче сидіти поруч з Артемом, підніміть руку». Мовчання. Кілька розгублених поглядів. Хтось захихотів. Але одна дівчинка, Ліза, тихоня з передостанньої парти, підняла руку. «Я хочу». Чому? Бо він не сміється з інших. І коли я плакала, він мовчав. А це було найкраще, що можна зробити. І Артем здивовано подивився на неї. Ліза усміхнулась і не опустила руку. І на перерві Артем витяг із рюкзака шоколадку. На. Навіщо? Бо мама каже, що ті, хто не боїться тиші, герої. Не коли адміністрація дізналась про це, нараду скликали негайно. Ситуація виходить з-під контролю, сказала директорка. Діти починають втягуватись, це може створити прецедент. Тобто нормалізувати його поведінку, тобто дати сигнал, що така поведінка окей. Але вона ж не агресивна, обережно зауважила вчителька. Вона інша, і це загроза. Бо Ілля почув це від однієї з техпрацівниць і написав пост: «Дитина, яка не кричить, не б'є і не хамить, але поводиться інакше, це вже загроза. Тоді проблема не в дитині, а в нормі, яку ви охороняєте». Пост став вірусним, його репостнули кілька публічних сторінок і навіть один освітній блогер.
У частині 6 з 9 міністр освіти робить заяву, несподівано в контексті інклюзії. Школа змінює риторику, тепер вони відкриті до діалогу. Артем робить малюнок, який змінює весь клас. Тихо, без пафосу. Переходимо? Ви сказали, далі чат GPT сказав «Окей». Продовжуємо. Ось частина 6 з 9. Інформація про ситуацію виходить за межі школи. Публічність змушує адміністрацію змінити маску, тепер вони відкриті до діалогу. Але суть та сама. І саме в цей момент Артем робить один простий жест, що розкладає все по місцях. Наступного дня після поста Іллі освітній телеграм-канал «Освіта без прикрас» опублікував: у районній школі Київської області восьмирічну дитину фактично усунули з колективу через те, що вона має інший спосіб реагування на стрес і шум. Відмовили у поїздці, ізолювали на заняттях, а головне – навішали ярлик «Загроза». За 2 дні на одному з освітніх форумів журналістка поставила питання: «Пане міністре, чи вважаєте ви, що діти з РАС мають право бути частиною звичайних класів?» Міністр освіти України відповів: «Кожна дитина має право на присутність, але школа має нести відповідальність за середовище. Включення – це не про дати побути, це про визнання гідності». І це вирізали в ролик, який зібрав сотні тисяч переглядів. Школа відреагувала швидко. Директорка зібрала педраду. Ми не проти Артема. Ми просто захищали спокій. Але тепер маємо наголосити, ми відкриті до діалогу. І все виглядало спокійно. До п'ятниці. На стіні коридору з'явився новий малюнок. Формат А3, акварель, підписано «Світло і шум». І на малюнку класна кімната. На всіх обличчях чорні кружечки, як в телевізійному шумі. Всі розмиті, без очей, без рота. Лише одна постать кольорова, з вухами, прикритими руками. А внизу напис «Я не боюсь шуму, я просто не встигаю в ньому жити». Учителька побачила малюнок першою, покликала клас. «Діти, хто це зробив?» Мовчання. Артем встав. «Я. Це про тебе? Це про вас?» У тиші Ліза сказала, він просто хоче бути тут, але щоб його не чіпали. І ще один хлопець. Коли я кричу, на мене не дивляться так. А він мовчить, і всі кажуть, що він дивний. Це нечесно. Малюнок зняли, але вчителька сфотографувала його і виклала на свою сторінку з підписом: «Ми живемо серед дітей, які бачать глибше. Головне – не зламати це око».
Увечері Світлана зайшла в кімнату Артема. Ти знаєш, що твій малюнок всі бачили, а вони зрозуміли? Дехто дуже добре. У вівторок зранку Світлана отримала лист на пошту. Запрошуємо вас на відкритий урок. Тема: толерантність як основа співіснування у класному колективі. Просимо взяти участь у форматі вільного діалогу. Підпис: директорка, класна керівниця, шкільний психолог. Вони змінились? Запитав Ілля. Сумніваюсь, але може це шанс? Якщо це гра, грай краще. Світлана прийшла на урок. У класі банери, намальовані дітьми. Поважай іншого. Ми всі різні, і в цьому сила. Все дуже правильно, все занадто чисто. Але класна почала. Сьогодні ми говоритимемо про повагу, про прийняття, про те, як важливо бачити одне одного не через ярлики, а через серце. І погляд на Артема. Надто довгий, надто сценарний. Муріт, ми вдячні мамі Артема, що вона сьогодні з нами. І ми хочемо дати їй слово. Світлана встала, погляд по дітях, потім на сина. Він крутив між пальцями зелений олівець. Я не говоритиму багато. Просто скажу, мій син не герой і не жертва, він людина, як ви, як я, як кожен у цьому класі. Оплески були, але не щирі, як для галочки. Тоді директорка сказала: і в нас є маленький подарунок. Артем, ми зробили для тебе бейдж друг класу. На стіл виклали саморобний паперовий жетон, намальований фломастером. Щоб усі знали, ти з нами, ти частина. Може би Артем дивився на бейдж, потім на маму, потім на Іллю, який зайшов у клас і сів у кутку. Можна я щось покажу? Звісно, Артеме, сказала класна. Ми дуже хочемо тебе почути. Лічі він витягнув коробку з рюкзака. В ній десятки маленьких листівок. На кожній обличчя, але без рота, без очей, тільки кольори. Він роздав по одній кожному і сказав: це ви, як я вас бачу, коли ви мовчите, але ви можете самі домалювати. Ну і кілька секунд тиша. Потім хтось узяв фломастер, домалював очі, потім інший усмішку, потім сльозу. І раптом весь клас сидів і домальовував свої обличчя, які бачив Артем. І директорка нервово кашлянула. Це дуже зворушливо. Ілля встав. Ви не зрозуміли. Він вас пробачив, а не ви його.
На того дня Артем залишив бейдж у класі, просто поклав на стіл і написав маркером збоку: «Друг – це не жетон. Це коли тебе не просять пояснювати, чому ти мовчиш». У суботу зателефонувала Наталя, консультантка з ГО, яка працює з інклюзивною освітою. «Пані Світлано, я бачила історію Артема. Ми працюємо з альтернативною школою, де діти з РАС не проблема, а просто частина середовища. Ми можемо взяти його без конкурсів, без принижень, і з т'ютором, який має досвід саме з такими дітьми». Світлана мовчала. Це звучало як порятунок, як повітря, але чомусь не як рішення. «Артемку, є варіант нової школи. Там тихо, там діти інші, там тебе не принижуватимуть. Але там немає Лізи. Так, але там буде спокій. А тут правда, я не хочу тікати, бо тоді вони подумають, що мали рацію». Наступного тижня в школі був день презентацій. Кожен мав показати проект на тему «Я і світ». Артем мовчав. Всі думали, що він не готується, що знову буде дивно. Він вийшов останнім, у футболці з написом «Тиша теж мова». Він поставив мольберт. На ньому один великий лист, на ньому 20 кольорових облич і один сіро-білий. Це ми. Коли ви мовчите, ви такі, але коли кажете «привіт», ви стаєте кольорові. Вперше в класі було не глухо, а глибоко тихо. Тиша не як зневага, а як увага. Я не знаю, як бути правильним, але я знаю, як бути собою. Я не тікатиму, бо я не помилка. І це сказав хлопчик, який рік тому не міг навіть пояснити, чому плаче. Після презентації Ліза підійшла до нього. «Ти був справжній, я завжди такий. Просто сьогодні всі нарешті слухали». Того ж дня директорка викликала Світлану. «Ми не згодні з усім, що відбулось, але визнаємо. Ваша дитина показала гідність, і якщо ви залишитесь, ми гарантуємо підтримку». Світлана відповіла: «Я не прошу гарантій. Я прошу, не ламайте тих, хто не такий, як ви». Минув рік. Артем став не відмінником, не лідером класу і не показовим інклюзивним прикладом. Він просто став частиною. Він не виступав на лінійках, не вигравав олімпіад. Але якось на перерві новенький першокласник запитав: «А хто це той, що завжди в навушниках?» І однокласник сказав: «Це Артем. Якщо тобі погано, він поруч». У класі більше не сміялись з мовчання, бо зрозуміли, воно теж відповідь, іноді найчесніша.
І Світлана написала пост: «Мій син не став іншим, світ став трохи іншим, бо почав його слухати». Інклюзія – це не про плани та інструкції. Це ж коли дитина, яка мовчала, вперше каже «Я тут і я залишусь». Ми не просили про милість, ми чекали на гідність. І коментарі під постом були теплі, але один з них особливо зворушив. «Я тато хлопчика з РАС. Завтра він іде у вашу школу. Дякую, що ви проклали шлях. Тепер я знаю, він не буде першим, бо там уже є Артем». У новому навчальному році в клас прийшов новий хлопчик Сашко. Він боявся вчителів, ховався за дверима, не говорив. Але через тиждень Артем сам підійшов до нього, сів поруч, не сказав жодного слова, просто поклав перед ним аркуш паперу. А на ньому було написано: «Мовчати – це не страшно. Страшно, коли тебе не чують, а я чую». Тиша стала простором, де є повага, і школа, яка колись хотіла вигнати дитину за інакшість, стала прикладом не ідеалу, а росту. Історія не про боротьбу і не про перемогу. Вона про право бути, без пояснень. І якщо ти дочитав до цього місця, значить, ти теж один з тих, хто вміє слухати. Підпишись на канал, якщо хочеш більше таких історій, реальних, гострих, некомфортних, але чесних. Тут не вигадують щасливі кінці. Тут показують, як люди стають світлом одне для одного.